Як написати хіт? Боже, як я обожнюю просто ось ці заголовки у всіляких там студій, які займаються написанням треків та на замовлення там чи продажем, навпаки, їх просто коли інші там сонграйтери пишуть. Або коли лейбли виставляють такі пости, типу "Як написати хіт?" І ну, це окей, хорошо, це класна ідея для поста, це класна реальна ідея. Але що вони пишуть в цих постах? Вони в цих постах пишуть: напишіть куплет, напишіть приспів, після другого куплету додайте там якийсь брідж, та, який буде відрізнятись, типу, і в кінці ще додайте приспів. Все, ваш хіт готовий. Спасибо! Це буквально кожна пісня має таку структуру. Окей, там, дай Боже, ще скажуть, що да, зробіть якісь повторення там якихось слів, ще щось, такі приколюхи, типу, додайте якісь хукові моменти. Якщо хоча б про повторювання і хуки скажуть, то ну це вже більш інформативно, але все одно це настільки смішно виглядає, ну, і саме класне, саме класне, чекайте, чекайте. Після цього геніального плану по написанню хіта вони в кінці ставлять: але щоб не запутатися, напишіть нам, заплатіть трильйон грошей, і ми вам напишемо хіт. <laughs> Я ні в якому разі не знецінюю роботи лейблів, студій і так далі. Реально, типу, я отримувала дуже класні від них поради, я отримувала дуже крутий досвід. Але просто ось цей от клікбейт на початку, він взагалі не стосується написання треків, насправді, хітових, бо там дуже багато підводних каменів, настільки підводних каменів, що скільки нюансів. В музиці дуже багато нюансів, дуже багато правил і виключень, і сказати просто, що напишіть куплет-приспів, куплет, брідж, приспів, ну це все рівно, що я не знаю. Хочеш зробити колесо, візьми дві руки, дві ноги. Ну, якось так це приблизно для мене виглядає. Я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, можливо, я щось не бачу, може, я щось, звісно, не розумію, але це дуже дивно виглядає і дуже дивно звучить, як на мене. А мій супер хітовий трек вже доступний на всіх платформах. IRY не залізна. Там є куплет, там є приспів, ще один куплет, знов приспів, є ще брідж, є ще така